Усім привіт, друзі! З вами Finskii Sniper. Так. В попередньому відео ми не добрали Швейцарію. Я вам обіцяв, що трохи позахоплюю інші країни, щоб наш дохід ішов швидше. Тобто я позахоплював тут в Північній, Південній Америці, трішки в Африці, Азія. І більше нічого такого аж супер. І щоби... Ага, до речі, ми завоювали, можна сказати, вже половину світу. Там, ну, половина, так. У нас є ядерка. І я от зараз думаю, що нам зробити. Ми можемо або піти ось так. Португалія, Іспанія, Швейцарія, Італія, Греція. Або піти на Аравійський півострів. В принципі, в нас є ядерка, то можна було би навіть і на Британію піти. Побити, точніше, Британію, Іспанію, Швейцарію, Італію і Грецію. Можливо, ще Португалію. В принципі, я думаю, що кидаємо на Британію. 559, 559. United Kingdom. Ні-ні-ні-ні-ні. Ось, стоп. Натискаємо. І полетіли. Так, тоді, до речі, армія наша прокачана. Я її прокачав на full, на 100, якщо я не помиляюся. Забираємо тебе. І що в нас по Британії залишається? 49, 49 і 49. Подарункова ядерка. А от ось це не треба пропускати. Я би хотів тут ще Італію. Італію забрати. Тобто в нас два рази швидше. Подарункова ядерка. Вже не можна. Я думав, баги будуть. Багнеться. Може, давай? А, все, 20 країн треба завоювати. І в Італії теж залишається... Скільки? Навіть менше, ніж в Британії. Все, тепер знову 20 країн для того, щоб завоювати. Так, тут і повстанців на фул прокачуємо. Впав, впав. Італія. Колонізувати.
Колонізуємо Італію, а на черзі одразу, ну, може не одразу, прийдеться армію трохи прокачати, буде Британія, далі підемо на Іспанію, і тоді нам залишиться легеньке, так як Швейцарія, Португалія і Греція. Ну, перше, думаю, з Греції піти в цю сторону. Тобто ми захопимо майже всю Європу. Так, для початку одразу армії. Я би тут ось так вже тепер робив. А що там? Польща, повстанці. Куди ти летиш? Ось так, все. Скільки в них? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось це дуже, дуже добре. Так, на всякий випадок. Ага, армія у нас 100 зі 100. Тільки флот ще трішечки. Так, Британія. Все по 3,5. 4. Фул і 4. Можна ще підкупити повстанців. І Британія. Bye-bye. Лягаємо спати. Четверта година, треба пити чай, але будемо їсти сало замість чаю в четвертій годині. Так, тобто 18 країн нам залишається, щоб завоювати, точніше, щоб мати ядерку. Так, стоп, стоп, стоп. Ага, Казахстан хочуть Ай, ненавиджу цього. Казахстан хочуть проатакувати. Добре, зараз, секунду тоді. Казахстан, Казахстан тоді ось так, 30, і тебе ніхто не візьме. Але на всякий випадок ліпше 40. Так, і в Британії теж 5 економіки. Ну, або можна казати, 5 золота в секунду буде нам давати. Так, регіональну армію я прокачав. Тепер нам залишається тільки побити Іспанію. В принципі, для цього в нас бюджет є, гроші є, все є. Так, армія в нас 100 зі 100, як і було. Залишається флот. Ну, Іспанію я би недооцінював. На даний час вона сильна країна. Але. Та добре. Але повстанців можна підкупити, і вони нам допоможуть. Таким чином ми збережемо хоч більшу частину нашої армії. І Іспанія колонізувати. Далі тоді пройдемося ось так, на північ і на південь. З Греції в Швейцарію, Ірландію і в Португалію. І тоді, можна сказати, нам з Європи залишиться тільки Скандинавія.
А потім, я так думаю, об'єднати ось тут наші кордони, тобто завоювати північ Африки, Аравійський півострів. Нам, в принципі, легко розбити тільки Португалію, і тут ніяка більша країна, ну, маю на увазі в Африці чи в Азії не буде мати колоній. Ну, не враховуючи філіппінський, точніше, Філіппіни, які в Штатах, і дві Кореї, які під контролем Японії, можна так сказати, під їхньою сферою впливу. О, в Іспанії свині, оливки. Сало нам потрібно. Так, і теж дає нам 5. Та добре. Ось так робимо на всякий випадок. Греція. 66. А, в них флоту нема? Що? Цікаво. Без флоту точно? Ні, в них немає флоту. Ну, добре. Тобто нам тільки авіація. Одразу ось так робимо. Тільки авіація і армія 60-60. Ага, ну чекаємо на ці. На, як вони там називаються? На Nuclear Deterrence Level. Ну, не знаю, чи я правильно прочитав, але щось пов'язане з ядеркою. Добре. Зачекаємо тоді. Зачекаємо. Ні, Данію я не хочу зараз, треба її лишити на ось цю частину, коли ми вже будемо завойовувати північ Європи. А зараз орієнтуємося тільки на, можливо, Грецію, Швейцарію, а Португалію, Іспанію і Цихво залишимо на наступну серію, але подивимося, як по часу, бо я не хочу її дуже затягувати. Так, Греція колонізувати. Авіацію ми переможемо їхню. Так. Так, в Італії можуть бути повстанці і в Тунісі також. Ну, ще трохи. Так, авіація наша жива. Ми перемогли. О, одразу літак. Що, тільки дві на таку сильну країну, та ну. Це нечесно. Я тут сидів, збирав, старався, а вони... Так, Швейцарія теж без флоту, ну, очевидно. Тобто нам треба тільки авіацію прокачати до 70. І більше нічого нам не потрібно.
Так, зараз зачекаємо. Куди ти летиш? Ти там дасиш гроші. А, авіація, авіація. Ну, ось так, давайте вже доберемо. І, в принципі, не треба. Гвіана. А, 3 з 60. Так, Швейцарія. Колонізувати. Угу, у них повстанців нема. Шкода. Ми втратимо свою армію, піхоту. Так, який швейцарський кантрібол і який український кантрібол. Так. А хто сильніший? Зараз ще подивимося, Португалія чи Ірландія? Давайте. Є, готово. О, Швейцарія 4 буде. 4. Годинники, сир, золото. Так, регіональні війська теж. Португалія 55, 45, 40, 46, 50, 40. В принципі. Та й, ну, вони не такі аж. Я би в Португалію ще би захопив. Але вони не такі сильні, тому я їх захоплю за кадром. Тоді дякую всім вам за перегляд, хорошого вам настрою. Також не забувайте підписуватись і ставити вподобайки. І до зустрічі!